Вітаю всіх присутніх. Розпочинається чергове насичене відкрите засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг в формі відкритого слухання. Якщо немає заперечень, пропоную розпочати. Питання збільшення строку проведення планової виїзної перевірки ПАТ «Укргідроенерго».
З 10 травня 2017 року по 29 травня 2017 року триває планова перевірка дотримання публічним акціонерним товариством «Укргідроенерго» умов та правил здійснення підприємницької діяльності з виробництва електричної енергії. Враховуючи доповідну записку голови комісії з перевірки 22 травня 2017 року та частину 6 статті 19 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, Департамент ліцензійного контролю пропонує прийняти постанову, якою збільшити термін проведення планової виїзної перевірки ПАТ «Укргідроенерго» до 6 червня 2017 року включно.
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, пропоную підтримати для того, щоб перевірка була проведена якісно. Хто за? Рішення прийнято. Дякую всім присутнім.